Щодня поранення, щодня боротьба за їхнє життя. Щодня перед очима дивовижні історії героїв та неймовірні прояви мужності і сили духу. Лікарі обласної клінічної лікарні імені Мечникова протягом неділі та понеділка прийняли 26 солдатів. Поранення у багатьох схожі – мінно-осколкові травми кінцівок. А от долі усіх різні. Розповіді солдатів та прогнози медиків слухала Юлія Крива.
Вони не мають ані честі, ані совісті, стріляють по населених пунктах, а звідти не цураються вести обстріли позицій українських солдатів. Розповідає про ворога молодший сержант 28-ї окремої механізованої бригади Олександр. Його призвали на службу ще у серпні. Із сонячної Одеси він потрапив прямісінько у пекельний Донецьк. Там базувався його військовий пункт. Останнім часом, каже чоловік, обстріли градами значно посилилися. Його бригада увесь цей час тримала удар та виконувала військові завдання, доки не зазнала нищівного удару від невідомого угруповання.
Неизвестные люди на неизвестных машинах просто нас обстреляли, как бы нашу технику, с автоматического оружия, с подствольными гранатометами.
Поки Олександр ніс службу у гарячій точці, його дружина Людмила із завмиранням серця слухала новини зі Сходу. Головне, що її цікавило, чи ведуться обстріли у районах, де перебуває чоловік.
Когда усилились уже обстрелы, градами их накрывало, конечно, было очень сложно. То есть мы ждали каждый день. Я просила хотя бы скинь утром какой-то СМС, чтобы я спокойно могла выйти на работу и работать уже на работе, хоть новости не смотреть.
Зараз же Людмила після кількох місяців розлуки нарешті поряд зі своїм захисником. Заплітає йому чуприну. Чекають на одужання татка в Одесі й дві донечки. Аби підбадьорити батька, передають йому свої малюнки.
Нарисовали, что Саша, танк нарисовала, <laughs> воинов нарисовала, написала «Слава Украине».
Пацієнтів, які мужньо витримують бойові поранення та попри все знову рвуться у бій, у лікарні імені Мечникова зараз десятки. Слабодухих тут ще не зустрічали, розповідають лікарі. Тільки за останні 2 дні медзаклад прийняв 26 солдатів з мінно-осколковими ураженнями.
Есть пациенты, которые к нам поступают, может быть, не первый раз уже. Если первый раз он поступал с легким ранением, то в этот раз он мог поступить повторно с тяжелым ранением.
Для кожного пораненого намагаються зробити максимум, аби складні осколкові травми з роками не давалися взнаки. У ортопедично-травматологічному відділенні кращі фахівці міркують, як вберегти кінцівки найважчим пацієнтам.
Травмы конечностей тяжелые, с дефектами костей, большими ранами, которые требуют постоянного и контроля, и постоянной смены методов лечения и методов фиксации костей. Так что это растягивается у нас, к сожалению, До полугода.
Чимало ще операцій попереду й у військового Олександра. Утім, йому, досвідченому козаку, скрізь потрібна перемога. Отже, не збирається пасти задніх і у лікарні. Налаштований на швидше одужання і вже згадує про гайдамацьку символіку, де ані слова про недугу, усе тільки про рідну землю.
І вдень, і вночі, і на суші, і на морі ми захищаємо свою землю.
Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.